Микола Андрійович займається перевезенням пасажирів вже близько п'ятнадцяти років. До інспекторів на дорогах, каже, звик. От і нині його зупинили працівники ДАІ та Укртрансінспекції для перевірки. Чоловік демонструє, водійські документи та всі дозволи на перевезення у нього є.
Ліцензія на транспортний засіб для- для перевозки пасажирів у службі таксі п'ятнадцять п'ятдесят п'ять.
Угу.
І ліцензійна карточка.
Що засвідчує ця ліцензійна карточка? Для чого вона?
Що я маю право перевозити пасажирів на собственному транспорті.
Та цієї норми, розповідають в управлінні Укртрансінспекції, дотримуються далеко не всі водії-таксисти.
Хочу нагадати власникам транспортних засобів, які займаються зараз господарською діяльністю в частині перевезення пасажирів на таксі, але не всі беруть ліцензію на право здійснення цієї діяльності.
Крім посвідчення водія, техпаспорту та страховки, ліцензія та ліцензійна картка – це основне, що має бути у таксиста. Тим більше, говорять фахівці, ліцензія видається на необмежений період. Тобто один раз оформив і їздиш без проблем. Ціна близько тисячі двохсот гривень.
Це недорого. Просто треба бути патріотом України і щоб піднімати страну, платити взноски. І, і буде все нормально.
Частина таксистів не мають відповідних документів. В результаті перевірок інспектори складають протоколи на порушників. Останні повинні сплатити штраф. Згідно з нещодавно прийнятим законом про ліцензування певних видів господарської діяльності, штраф зріс більше ніж у десять разів.
На даний час штраф у нас е- накладається суддями районних судів від трьохсот сорока гривень до тисячі семисот. А з набранням чинності цього закону, цього проєкту штраф буде сягати понад сімнадцять тисяч.
З початку цього року інспектори склали сімдесят протоколів на полтавських водіїв за порушення умов ліцензування. Розмір штрафу для кожного визначатиме суд.